Після 22 години 8 серпня армія Російської Федерації обстріляла Антонівський старостинський округ, повідомив у телеграмі начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Снаряди поцілили у житлові будинки, магазин та автівки. Поранених немає. Атакували військові Російської Федерації обласний центр і вдень, 8 серпня. Ця багатоповерхівка у Дніпровському районі Херсона під обстрілом четверте за тиждень, розповідає Олена Трифонова.
Постраждала висотка з напругою електроенергії. Постраждалі вікна з двору, але приїхали хлопці, зашили, і буквально по дню знову було влучання, вже постраждали квартири з другого боку. Це вже, мабуть, п'ятий обстріл. За цей тиждень це вже четвертий обстріл нашого будинку. Це якесь жахіття, люди вже мають дуже великі нервові зриви.
Після 13-ї години 8 серпня під обстрілом була і її вулиця, розповідає місцева жителька Ірина.
Це було неочікувано, виходу практично не було.
Перший вообще було почти, оцей був самий перший.
Першого вообще, оце перший, да, його не було чутно. Я вже почула вибух.
Далеко десь.
У мене пробиті і через вікна, в стелі, в шкаф, пробитий шкаф через всю комнату летіло.
Уламки такі.
Такі уламки. Це був жах. И я не знаю, как чудом не получился пожар. У меня просто упал осколок на ковер горячий. Просто дырка. А так це жах.
Во колекція. Оце завчора, а це за після, пізавчора. Після вчора.
Також минулої доби російська армія продовжувала гатити по населених пунктах Бериславського району. З артилерії та безпілотних літальних апаратів атакували Новоолександрівську, Бериславську, Новорайську, Тягинську та Мирівську територіальні громади, повідомив у телеграмі начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов. На Берислав та Тягинку російські військові скидали керовані авіабомби.
Знов під обстрілом були прибережні зони, правобережжя, передмістя Херсону, Антонівка, Кіндійка. Там є поранені внаслідок атаки російських дронів, двоє чоловіків отримали поранення. Також вчора в Миролюбівці підірвався на міні тракторист, слава Богу, отримав неважкі поранення, але трактор, на жаль, згорів. Також є поранені в самому Херсоні. Загалом 6 людей за вчорашню добу постраждали внаслідок обстрілів. Троє з них були шпиталізовані, з них один в важкому стані, чоловік 72 років з Бериславу, отримав важкі поранення від артобстрілу російського, травматичну ампутацію плеча та відкритий перелом стегна.
Всього за минулу добу російська армія атакувала 19 населених пунктів правобережної Херсонщини. Пошкоджені 19 приватних та 3 багатоповерхових будинки, розказав Олександр Толоконніков. Оксана Хлібос, Ігор Печенко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.